А далі ж будемо говорити на таку тему. У Раді обговорять можливість дозволити виїзд за межі України чоловікам від 18 до 24 років. Нині це можливо для чоловіків не мобілізаційного віку або тим, які мають підстави для виїзду, хвороба чи то відрядження. Про це заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. Передає Суспільне. Ну і власне у цій темі будемо зараз далі розбиратися із гостем нашого ефіру Олександр Федієнко, депутат Верховної Ради України, голова підкомітету в комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Олександре, вітаємо в ефірі першого.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям
Вітаю
Героям слава!
слава.
місто Київ після такої нічної атаки, що вистояли.
Так, хотіла сказати вам дякуємо, що долучаєтеся і домовленості дотримуєтесь, попри все, попри те, що така тяжка ніч і тяжкий ранок, продовжимо говорити про важливі теми, адже вони дійсно для українського суспільства є важливими. Така новина є, були журналісти на зустрічі, журналісти Суспільного, зокрема, з паном Стефанчуком, де пролунала ця його фраза, що от в комітеті, членом якого є ви, обговорюють зміни можливі до цього правила, до цієї заборони про невиїзд чоловіків віком від 18 років до 24 за кордон, ну і взагалі. Та? Чи розкажіть, що ви обговорювали на комітеті, які аргументи, які дискусії у вас з колегами щодо такого рішення?
Я почну з того, що скажу, що станом на сьогодні це заборонено не діючим законодавством, а постановою Кабінету міністрів України, яка саме регулює правила перетину кордону України, де Кабінет міністрів України свого часу у 2022 році передбачив заборону виїзду юнаків військовозобов'язаних віком від 18 років. Станом на сьогодні в комітеті йдуть дійсно дискусії, але враховуючи те, що Комітет нацбезпеки, оборони та розвідки все ж таки користується консультаціями з Генеральним штабом і Міністерством оборони України, я не скажу, що вони йдуть достатньо позитивно, і це зрозуміло, бо відбувається війна, і не депутати займаються оперативно-стратегічним плануванням, а все ж таки Генеральний штаб і Міністерство оборони України. Але незважаючи на це, група народних депутатів Горбенко, Ткаченко, Козир, Федієнко там і інші, був поданий законопроект 12361. Він зараз знаходиться в іншому комітеті пана Мережко, який пропонується дозволити саме безпосередньо ці вікові категорії 18-24, які вступили або вступають на денну форму навчання в закордонних вузах, дозволити відповідний перетин кордону, повернення безперешкодно додому на Україну, поки вони навчаються в цих закордонних вузах.
Так, але ми говоримо про вік так 18-25 років. Є різні думки, так, і як ви теж дискутували, як ви розмовляли про як ймовірний дозвіл може вплинути на майбутню мобілізацію і взагалі, чи будуть повертатися потім юнаки, вже чоловіки у віці, який буде наближатися до 25 років?
Дякую, чудове запитання. Дивіться, неодноразово ми навіть в колі депутатів дискутуємо про те, що якщо ми не дозволимо юнакам все ж таки повертатися хоча б на канікули додому до своїх батьків, вони взагалі втратять будь-які стосунки з нашою Україною. Ну, і вони там соціалізуються в тих країнах зараз, де вони перебувають, і ну, взагалі великий відсоток, що вони взагалі колись повернуться до України. Тому з одного боку, так, ми розуміємо, що питання мобілізації повинно тривати, і після 25 років, з 25 років вже військовозобов'язаний підпадає під мобілізацію, але в цей час все ж таки є юнаки, ну давайте будемо відверто казати, батьки вже з 17 років вивозять своїх юнаків, навіть не питаючи інколи юнаків за кордон. Але при цьому, читаючи їх там чати, соціальні мережі, ну, принаймні, я не скажу, що це масово, але величезна кількість тих самих юнаків готова повертатися хоча б на літні канікули додому, але вони просто розуміють, що якщо вони повернуться з навчання, то потім вже їх не випустять. Нам потрібно вирішити цю проблему, щоб не втратили це покоління, і щоб це покоління все ж таки врешті-решт само прийняло рішення, де їм бути за кордоном, навчатись далі і жити далі, або все ж таки повернутися на Україну, жити в Україні, після війни відбудовувати Україну.
Так, Олександр, ви згадали про це, а ми дійсно говоримо, коли там з освітянами, наприклад, в ефірах, зараз вступна кампанія, то багато хто говорить, що в вузах стало менше хлопців, абітурієнтів, наприклад. Це дійсно така масова проблема. Напевно, кожен знає, має знайомих, сусідів та сім'ї, які дійсно виїхали разом з хлопцями такого віку, 16, там, 17 років. Як взагалі бути з цією проблемою? Тобто одне з вирішень, на вашу думку, як ви говорите, це все-таки дозволити повертатися цим хлопцям додому на літні канікули, але тоді ж вони можуть масово, наприклад, не повертатися, коли будуть досягати того віку, там, 24 роки, наприклад, та, і перед тим, як виповниться 25 років, тоді вже можуть не повертатися.
Ну, вони і так можуть не повертатися, розумієте. Тут же питання в тому, що вони не втратили зв'язок з нашою країною. Тобто, розумієте, коли юнак, якого вивезли в 17 років, а ви правильно кажете, зараз, на жаль, відбувається масово. Я спілкуюсь не тільки з освітянами, а й з навчальними закладами, вони кажуть, дивіться, у нас з 17 років залишаються одні дівчата, юнаків просто вивозять. Але ще раз хочу наголосити, вони в такому віці, коли ще, можливо, вони не до кінця можуть приймати рішення. Але якщо ми все ж таки збережемо той ланцюжок, що вони повертались, спілкувались тут, мешкали тут, то я чомусь думаю, що ми все ж таки якусь частину таких юнаків зможемо повернути додому, а можливо, якась частина взагалі потім не захоче виїжджати з України, а буде далі продовжувати або навчання, або своє життя все ж таки в Україні. Війна ж вона не може бути безкінечна. Війна так або інакше колись завершиться. І нам потрібно розуміти, що країну повинен хтось відбудовувати. І це повинні бути молоді навчені фахівці, які повинні бути в Україні.
Пане Олександре, і наостанок нашої розмови, чи є якісь прогнози, так, коли це рішення може бути напрацьовано і випрацьовано вже до кінця в комітеті, чи якісь поставлені дедлайни?
На жаль, дедлайнів поки немає. Ще раз хочу наголосити, комітет, не наш комітет, пана Мережка, його тільки отримав, ну не його, не тільки там якийсь де час отримав на роботу. Зараз, я так розумію, вони збирають листи від органів виконавчої влади, бо я думаю, що листи будуть різноманітні, хтось буде підтримувати, хтось, звісно, буде не підтримувати, це зрозуміло. Ну, а далі вже разом в парламенті з тими самими фахівцями, хто підтримує, хто не підтримує, будемо шукати якісь компромісні рішення. Я особисто ще раз хочу наголосити, я бачу тільки один варіант. Ну, там по лікарні це зрозуміла історія, якщо людина хворіє і дійсно у нього все підстави є для виїзду, і ця хвороба прогресує, це одна історія, а інша все ж таки історія – це та категорія молодих юнаків, які будуть здобувати освіту. От я все ж таки намагаюся на них якось більше ставити ставку.
І, пане Олександре, ще таке невеличке уточнення. Тобто, враховуючи те, що сказав пан Руслан Стефанчук, йдеться про те, що це має бути рішення, про такі зміни має бути законодавче рішення, як сказав пан Руслан, і саме народні депутати мають його ухвалити. Правильно ми розуміємо? Чи це може бути, не знаю, там Кабмін це може вирішити? Як це юридично? Хто має там видати цей наказ?
Я думку Руслана Васильовича не знаю, але ще раз хочу наголосити, станом на сьогодні юридично це постанова Кабінету міністрів. Вони теж можуть, і, до речі, як Кабінет міністрів відрегулювати і дозволити, в цьому немає проблем. Але той законопроект, який подали ми, він вносить саме низку змін в законодавче, в закон про мобілізацію, про освіту, про захист і так далі, да, щоб законом закріпити саме цю вікову категорію та їх права на відповідні пересування з країни і всередину країни.
Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо за роз'яснення. Олександр Федієнко, депутат Верховної Ради України, голова підкомітету в Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки.